Гроші за лайки або ж нова схема інтернет-шахраїв. Вони обіцяють платити людям за вподобайки під дописами чи відео, проте насправді довірливі українці через це позбуваються усіх своїх заощаджень. Тему продовжить наша Оксана Гуменяк.
Катерина – чергова жертва нової шахрайської схеми. Кілька тижнів тому вона отримала повідомлення від жінки, яка назвалася Олесею, та запропонувала заробіток в інтернеті. Катерина погодилася, бо ж потребувала грошей.
На жаль, мені не вистачало тої заробітної плати, яку мені наразі платять, тому я вирішила шукати ще підробіток дистанційно. Вона мені запропонувала, представилась Олесею, запропонувала мені заробіток в інтернеті. Як вона сказала, що це буде дуже легко і не буде займати у мене багато часу. Сказала, що це не буде потребувати ніяких вкладень і це безпечний заробіток, як вона мене запевнила.
Першим завданням Катерини були вподобайки за товар в інтернеті. За це одразу ж отримала на картку 100 гривень. І так повторилося ще кілька разів.
В сумі, в цілому, вона виплатила, ну, вони мені виплатили 400 гривень, якщо брати в цілому. Потім вона за мене запросила в групу в Telegram. Вже пішли завдання. Завдання вже полягали в тому, що потрібно було викупити товар. Кинули карту, ну, сказали спочатку перечислити 100. Я думаю, ну, мені немає чого втрачати, тобто попробую. 100, потім вони мені виплатили 300, сказали, що це ніби продавці платять, тобто за цей, платять свій процент, скажімо, за рекламу.
Згодом Катерина отримала інше завдання – скуповувати криптовалюту. Схема така ж. Жінка мала переказувати свої гроші, які їй потім обіцяли повернути із відсотками. При цьому розмір вкладу щоразу зростав.
Дійшло до того, що 1800. Потім друге завдання сказали, щоб ці 1800 викупити назад, потрібно вкласти ще 8 тисяч. Ну, на цьому я вже зрозуміла, що це щось не то, що попала на гачок шахраїв, тому відразу звернулася до кіберполіції.
Правоохоронці кажуть, жінка вчасно зупинилася, інакше могла втратити набагато більше. Після того, як вона скинула б 8 тисяч, отримала би ще одне завдання, проте вже на значно більшу суму. Через цю шахрайську схему вже постраждали тисячі українців.
Особливістю цієї схеми є те, що особи, які розміщують такого типу оголошення в мережі інтернет, вони спочатку платять, там 2-3 платежа проводять реально, тобто людині, яка громадянин України, яка погодилась на цю співпрацю. І так званими діями втягують у дану схему.
Схема проста, кажуть правоохоронці. Аферисти змушують жертву почати їм довіряти, а згодом вона втрачає всі свої заощадження. Варіантів насправді безліч. У випадку Катерини шахраї застосовували схему платних завдань. Ще одна не менш поширена, коли під прикриттям оплати вподобайок зловмисники видурюють дані банківської картки.
Особа, шахрай, Пропонує скинути, надіслати банківські реквізити картки, куди можна надіслати кошти, перерахувати кошти за виконану роботу. А потім в процесі співпраці невідома особа наголошує, що там, наприклад, для того, щоб отримати більшу суму коштів, наприклад, треба надати банківські реквізити повні. Отримують доступ до банківських рахунків, бачать, які є кошти, і відповідно виводять ці дані кошти.
В кіберполіції зазначають, щойно інтернет-роботодавці просять вкласти кошти, одразу потрібно припиняти спілкування. Це перша ознака шахраїв. І вкотре нагадують.
Не довіряйте пропозиціям, тобто там незнайомим вам особам, які пропонують вам гроші задарма надати, ну, тобто за якусь там маленьку послугу і не здійснюйте перерахунок коштів на рахунки невідомих вам осіб. Крім того, не повідомляйте конфіденційні інформацію стороннім особам, тобто там CV-код надавати, чи дату видачі банківської картки.
А ще ніколи не переходити за сумнівними посиланнями та за жодних обставин не надавати конфіденційні дані.